Бажаю здоров'я, пане Б'є Служби безпеки України. Для початку назвіть своє ім'я, прізвище, також розкажіть, скільки вам років та яку посаду ви займаєте.
Е, Бажаю здоров'я. Е, Я Шамберко, лейтенант Шамберко Назар, е, мені двадцять років, е, проживаю в місті близько п'ятнадцяти років.
Кидаємо червону зону до білих один, два, три, чотири.
Е, Що ще спитати?
Е, Скільки вам та яку посаду ви займаєте?
Е, Посаду я казав, я лейт... е, Служба безпеки України, лейтенант.
Ага. Е, Як довго ви знаходитесь на даній посаді та чи важко було на неї попасти?
Е, На посаді я перейшов е, з іншого підрозділу, е, підрозділ Д- е, Державна кримінальний, е, Державна кримінальна виконавча служба України. Я прийшов з цього підрозділу і, в принципі, одразу прийшов на дану посаду.
М, Так, добре. Як ви потрапили до лав Служби безпеки України?
Е, Пройшов відбір е, по конкурсу і успішно його здав.
Е, Це була ваша мрія дитинства?
Е, Чесно кажучи, ні.
На вашу думку, чи знаходитесь ви у безпеці зараз?
Звичайно, що ні. Служба безпеки України перша приймає терористичні, ант, е, проводить антитерористичні операції перші ж, і, звичайно, є ризик померти.
Е, Чи часто ви виїжджаєте на блокпости?
Е, останнім часом вже часто так, як там е, різні банди е, захоплюють їх, і ми пробуємо їх відбивати.
Чи задоволені ви роботою мерії, її постачанням продуктів та необхідних ліків?
Чесно кажучи, е, хотілося б е, краще побачити їхню роботу, так як премії я скільки вже тут працюю, ще не отримував, е, і взагалі не бачив, хтось е, отримував. Ще хотів, щоб е, мерія зробила щось начальство, бо начальство теж е, доволі часто спить. І, в принципі, на цьому все.
Е, Які у вас є підрозділи?
Е, у нас є Д В Б, у нас є Альфа, у нас є е, і ще дв- е, кон- контррозвідка і останній конфіденційний підрозділ. Р- Розказ...
Е, Який з підрозділів найулюбленіший?
ро- Розказати я не можу, так як це е, про підрозділ нічого, так як це конфіденційна інформація Служби безпеки.
Е, Так точно. Який з підрозділів най... найулюбленіший співробітниками?
Е, Це я теж не, мо- не хочу розголошувати.
Е, Ну добре, дякую за участь в інтерв'ю. Бажаємо вам гарної роботи.
Навзаєм.